Це історія не про магію чи суперменів. Таких немає. Це історія про суперсилу, яка формується малими кроками кожен день. 6:00 ранку будильник. Армія голосів в голові починають шукати причину, чому в тебе не вийде піднятися з ліжка так рано. Там темно і холодно, тобі так добре під ковдрою. Голоси в голові наказують вимкнути будильник і далі спати. Але ти не питав їхньої думки. Єдиний голос, якого ти слухаєш, це той, що не підкорився армії слабаків. Тоді ти згадуєш, чому ти поставив будильник на 6 ранку. Вставай на ноги, одягайся і вперед. Роботи в нас багато. Щодня на твоєму шляху тебе вичікують твої безжалісні вороги. Твої страх, лінь, біль, жаль та слабкість. Вони скрегочуть зубами і тільки чекають миті, щоб напасти. Вистачить сказати ні комфорту і безпеці, як вони почнуть свою безпощадну атаку на тебе, раз за разом. Рішення про кожен наступний крок буде даватися все легше. Ти вже на своєму шляху, воїне, але ще не час розслаблятися. Твій противник сильний. Ти відчуваєш його дихання на своїй потилиці. Ти щодня відчуваєш, як він стає тобі на п'яти. Знаєш, хто це? Це ти! Ти ведеш святу війну! Це епічна битва між тобою та твоїм розумом, між тобою та твоїм тілом, а ще демоном, який сидить на плечі і вказує на те, що ти можеш, а що ні. Демон вказує, що твій противник могутніший від тебе. Так, ти не ідеальний. Але тобі і не треба бути ідеальним, щоб почати. Я знаю, ти міг би записати свій кліп, ти міг би написати свою книгу, ти міг би почати свій бізнес. Є так багато речей, які би ти міг зробити, але не зробив через страх. Тобі страшно зробити помилку, страшно впасти. У тобі живе страх того, що ти не ідеальний. І я скажу тобі ось що, тобі не треба бути ідеальним. Чуєш, що я кажу? Тобі не треба бути ідеальним, щоб отримати, що ти хочеш, щоб робити, що ти хочеш, мати, що ти хочеш, бути ким ти хочеш. Ти не повинен бути ідеальним, це брехня! Той демон на плечі бреше тобі! Питання в тому, що ти робитимеш зі своїм часом. Суперменом стають щодня. Супермен – це коли ти робиш багато малих кроків, достатньо добре, день за днем, тренування за тренуванням. Ти ведеш боротьбу на ворожій території. Ти лев на полі левів. Страшенний голод мучить всіх. І перемога – це єдина річ, яка тримає лева живим. Там всі полюють на одну здобич – на тебе. Ти тільки вір тому голосу, який каже, що ти можеш бігти трохи швидше, трохи сильніше. І що закони фізики – це не більше, ніж рекомендація.